Чотири правила, які допоможуть тобі вийти нарешті з боргів та більше заробляти. Якщо ти хочеш покращити свій фінансовий стан, тоді це відео для тебе. Обов'язково додивись його до кінця. Без цього ти ніколи не досягнеш успіху у фінансовій сфері. Але спочатку давай познайомимось. Я психолог, коуч Світлана, вже більше десяти років допомагаю жінкам в еміграції позбуватись боргів, досягати фінансової стабільності та влучно реалізовуватись за кордоном. За цей час вже сотні жінок отримали результати співпраці зі мною та змінили своє життя. Тут ти можеш побачити їх історії. І якщо ти дивишся це відео, напевно, ти стикаєшся з такими питаннями, як вийти з боргів, як фінансово зростати, як збільшити свій дохід та рівень життя. Завдяки цьому відео ти можеш зрозуміти, як збудувати гарне, безпечне, комфортне життя, як вийти з замкнутого кола боргів, як почати достойно заробляти і що зробити, щоб більше ніколи не переживати про гроші і достаток. Навіть якщо ти з небагатої родини і тебе ніколи не вчили здобувати фінансову безпеку і стабільність, настав час це змінити. Як вже зробили це десятки моїх клієнток, історії яких ти можеш подивитися в моєму профілі. Використовуючи мою систему, їм вдалося рости в доході та примножувати свій капітал, підвищувати рівень життя, дозволяючи собі подорожі, навчання і всі необхідні речі не економлячи. І зараз я розповім тобі чотири правила, як почати це втілювати в своє життя. Візьми, будь ласка, приготуй блокнотик, ручку і запиши їх. Перше, це потрібно точно знати, чого ти хочеш. Гроші і можливості приходять на потреби. На все, що нам дійсно треба, ми знаходимо і час, і гроші, і можливості. Виконуй практику.
І практичним завданням до першого правила буде техніка, яка називається священний список. Обов'язково заведіть собі зошит, де будете вести ось таку цікаву табличку, в якій перше ви будете в першому стовпчику ви будете писати свої бажання, мрії або цілі. Другий стовпчик – це скільки вам грошей потрібно на реалізацію цієї мрії, бажання або цілі. І в третьому стовпчику це скільки вам на це потрібно буде часу. Наприклад, я мрію про масаж. Так? Наприклад, це буде для мене коштувати там сто двадцять злотих. І скільки мені потрібно часу для того, щоб реалізувати цю мрію? Ну, мабуть, один, один тиждень, або пишете собі там сім-чотирнадцять днів. Якщо у вас, наприклад, ціль більш масштабна, наприклад, авто, так само пишете там, скільки коштує ваш, ваш автомобіль вашої мрії. І так само прописуєте, що там у вас на реалізацію цієї мрії повинен бути рік.
Обов'язково вносити в цей список потрібно всі свої від найменших захчанок таких до найбільших таких масштабних мрій, масштабних цілей. І час від часу, коли ви вже перевіряєте і коли ви бачите, що ви вже реалізували, ви викреслюєте. Тобто цей ваш священний список, він постійно динамічний. Ви щось записуєте, щось додаєте, щось викреслюєте. Навіть, наприклад, морозиво або чашка кави – це теж дуже важливо, і це теж має місце бути в вашому списку бажань. Це не обов'язково, що тільки щось масштабне, таке значне має бути. Дрібнички, вони теж дуже важливі.
Друге. Для того, щоб змінити своє фінансове положення, потрібно навчитися робити ще три речі, окрім того, що вже знати, чого ти хочеш.
В додаток до другого правила техніка до виконання, яка називається правило трьох бобрів. Вона в себе вміщає це збереження коштів, накопичування та інвестиція. Що значить збереження коштів? Це планування вашого бюджету, це список всіх обов'язкових витрат, які ви повинні оплатити в наступному місяці. І перш ніж витратити гроші на щось, вам потрібно буде зупинитися, перевірити цей список. І якщо в цьому списку цього пункту витрат немає, вам потрібно добре подумати, чи варто, чи воно вам потрібно, чи краще все ж таки обійтися і перейти до другий пункт, який називається накопичення. Коли ми відкладаємо, наприклад, на окремий банківський рахунок всі незаплановані надходження, наприклад, подарунок або премія, неочікуваний дохід, якийсь, можливо, ваше хобі або додаткове джерело вам принесло прибуток. Ось це все складаємо сюди, а також десять відсотків від вашої зарплатні теж бажано щомісяця тут відкладати. Тобто, перше ми зберігаємо наш, наші кошти, не відхиляємося від запланованого бюджету. Друге, це ми накопичуємо е, <clears throat> на наші кошти, тобто відкладаємо на навіть скарбонки, навіть окремі рахунки або під матрас, кому як зручніше. І третє – це інвестиція, тобто ми витрачаємо потім накопичені та збережені кошти або на ті речі, які ми запланували в першому списку, тобто в тому, в тій техніці, яку я вам давала в першому уроці, до першого правила, або в ті джерела доходу, які збільшать ваш прибуток. Тобто можна гроші правильно, ці всі ваші збереження, кошти інвестувати таким чином, щоб воно примножувало ваш прибуток. Отже, перш ніж щось запланувати, що, на щось витратити ці гроші, Потрібно задати собі питання, чи допоможе це мені заробляти ще більше, чи допоможе мені це примножувати мій капітал. Можливо, це ще додатково буде джерело доходу, яке теж буде мені давати якісь там бенефіти. І е, оці всі е, три пункти потрібно теж навіть не щомісяця, а щотижня переглядати і відслідковувати, щоб змінити свою фінансову поведінку, щоб змінити свою е, звичку е, зливати весь бюджет. Тому що борги і нестатки, вони народжуються з незапланованих, е, неурегульованих витрат.
І третє правило: обери актуальну професію, в котрій ти плануєш заробляти. Здобудь навики. Найкраще заробляють ті, хто вже мають професію, володіють навичками, вміннями, знаннями. На низькооплачуємих роботах працюють ті, хто не володіють спеціальними знаннями, вміннями та навичками. Праця, яку може виконувати будь-хто, не може коштувати вище мінімальної заробітної плати. Це нормально, поки ти студент, але далі легше вже підлаштувати свої вміння, свою професію під місцевий ринок, можливо, підвищити кваліфікацію, здобути додаткову освіту. Але цей крок потрібний для вищих доходів, потрібних зв'язків і кращої якості життя в цілому.
Практика до третього правила. Для того, щоб обрати актуальну професію, тобі потрібно прописати ось ці три пункти. Перше – це виписати в список всі ті справи, які тобі подобається робити, як сам процес, що ти готова робити безкоштовно, що тобі приносить просто задоволення. Друге – це всі ті справи, які в тебе гарно получаються, з яким питанням до тебе підходять твої близькі, знайомі, друзі, про що тебе просять, або можна їх запитати, що на їхню думку, як вони рахують, в тебе дійсно гарно виходить. І третє – це аналіз актуального ринку, тобто це потрібно промоніторити професії, здібності, навики, які зараз потрібні світу, за які зараз платять хороші зарплати. І коли оці всі три списка ти пропишеш, тут для тебе стане більш уже зрозумілішою та справа, та професія, якою ти можеш заробляти більший чек і в якій ти захочеш розвиватися в майбутньому.
І четверте правило – це фільтруй оточення. З ким поведешся, того й наберешся. Ти без сумнівів заслуговуєш на краще життя, але не пускають тебе туди упередження, страхи та інші обмеження, які найчастіше транслюються батьками, оточенням або соціумом.
До третього правила хочу додати вам практику Томаса Леонардо, яка називається «Щоденник оточення». І це техніка, яку потрібно виконувати протягом не менше ніж чотирнадцяти днів, і потрібно відслідковувати сім-десять людей, взагалі джерел, з ким, з чим ви контактуєте. І для себе прописуєте, якщо ви, наприклад, поспілкувалися і пишете ім'я людини, якщо ви, наприклад, подивилися якийсь фільм або музику, якусь книжку прочитали, музику послухали, якогось блогера подивилися. І після того, як у вас відбувся контакт, ви повинні для себе відзначити, для вас це мінус ставити тоді, коли ви після контакту або розмови, спілкування з людиною, або перегляду фільму, прочитання книжки, прослуховування музики, будь-що, відчуваєте злив енергії, якийсь розпач, злість, розгубленість, якісь негативні у вас відчуття, ви ставите мінус навпроти цього контакту, з ким ви, напроти цього джерела. Якщо ви почуваєте себе, ну так, нормально, якби по-партнерськи, він-він, спокійно у вас все, це означає, що нолік, не плюс, не мінус, у вас стабільні, стабільний стан. Якщо ви після контакту з якимось з цих джерел відчуваєте натхнення, прилив енергії, там у вас якісь з'являються нові ідеї, бажання рухатися, бажання щось нове пробувати, якийсь у вас життєвий настрій підвищується, тоді навпроти цього контакту, навпроти цієї людини чи джерела ставите для себе, відмічаєте, що це плюсик. Таким чином ви відслідковуєте протягом чотирнадцяти днів, хоча б бажано, з ким ви контактуєте, який у вас, який у вас стан після спілкування, після контакту з цим джерелом, і що потрібно робити далі. Якщо ви бачите, що у вас тотальний мінус з такою людиною, або що там відбувається у вас, потрібно цей контакт обмежувати, наскільки це можливо. Якщо це родичі, чоловік або дружина, або сусіди, або щось таке, на що ви не можете зовсім уникнути контакту, то зробіть все можливе для того, щоб його зменшити, наскільки це можливо. Якщо відчуваєте ноль, ну це можуть бути ваші друзі, партнери, співробітники, це нормальне ваше оточення, це цілком нормальна історія, можете продовжувати спілкуватися. Але ось людей і е, всього решта, що залишає після себе у вас великий плюс, потрібно знаходити, потрібно примножувати і потрібно працювати над тим, щоб таких джерел і таких контактів у вас було набагато більше. Тобто над цим потрібно прям запрацювати і заінвестувати свої сили, ідеї, старання в те, щоб такого роду контактів у вас було якомога більше. І таких людей потрібно спеціально залучувати і заохочувати до спілкування і дружби з вами.
Якщо це відео було для тебе корисним і ти хочеш дізнатись, що саме тебе блокує на шляху до процвітання і багатства, я запрошую тебе на безкоштовну діагностичну зустріч, де ти зрозумієш, що саме тобі потрібно і як це змінити.